Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У ніч проти двадцять другого грудня сили оборони завдали потужного удару по нафтовому терміналу «Тамань-Нафтогаз» у Краснодарському краї. Важливий хаб для перекачування палива та газу, що живить російську воєнну машину. Зафіксовано низку вибухів та пожежу в резервуарному парку, пошкоджено трубу, два причали та щонайменше одне судно.
Термінал є частиною енергетичного тилу Р Ф, підтримує фінансування і логістику військових операцій окупантів. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України.
Гучні новини надійшли з Каспійського моря. Українські дрони уразили російський корабель проєкту «Охотнік». Він патрулював акваторію.
Корабель здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Кілька українських дронів влучили в нього. Ступінь пошкоджень та бортовий номер судна уточнюються.
Где-то на горке. Крім того, під удар потрапила бурова платформа компанії «Лукойл» на родовищі імені Філановського. На цьому об'єкті не лише видобувають ресурси, а й використовують його для забезпечення російських військ. У Криму ракета українського виробництва поцілила в базу катерів в Оленівці та знищила важливі радіолокаційні станції «Небо-У». На Донеччині під вогнем опинилися склади боєприпасів в Українську, база запуску шахедів та скупчення сто чотирнадцятої мотострілецької бригади. На Запоріжжі палахкотіло сховище з пальним десантників. Також розвідка підтвердила знищення двох пускових установок Сі чотириста у Білгородській області. Справжній майстер-клас показали розвідники в Липецьку. У ніч проти двадцять першого грудня на військовому аеродромі згоріли два винищувачі Су тридцять. Операцію спланувало ГУР, а реалізував представник руху опору. Агент вивчив графіки вартових, пробрався в ангар, підпалив літаки вартістю близько ста мільйонів доларів і безперешкодно вийшов з приміщення.
Су двадцять сім та Су тридцять із бортовими номерами дванадцять та вісімдесят два вдалося знищити завдяки ретельній підготовці, холоднокровності та професіоналізму. Планували спецоперацію на аеродромі під Липецьком два тижні.
Війна дісталася і серця Росії. У Москві висадили в повітря автомобіль начальника управління Генштабу Р Ф генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Вибуховий пристрій спрацював під машиною на парковці. Генерал, який воював у Чечні, Сирії та Україні, загинув на місці. Від спалених сушок в ангарах до підірваних генералів у Москві. Сили оборони повсякчас демонструють здатність діяти комплексно. Удари по економічному потенціалу поєднуються з точковими ліквідаціями, методично руйнуючи тил, на який спирається російська агресія. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Отже, як подібні спецоперації готують сили оборони, як далекобійні удари знищують військовий потенціал Р Ф, розпитаю гостя нашої студії. Це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що прийшли до нас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Дмитре, перед тим, як ми почнемо розмову, знаю, має бути збір, чекаємо на ку ар-код, а поки що розкажіть, будь ласка, на що саме збираємо. Є вже ку ар-код.
Це збір для окремої президентської бригади Богдана Хмельницького. Нехай нікого не лякає назва, вона охороняє не офіс президента, а дійсно воює на фронті. Частина з них безпосередньо на торецькому напрямку хлопців, і вони зараз мають дуже невеличкий перепочинок, за який їм потрібно відновити власні дрони, відновити майстерні, відновити генератори. І це фактично кошти на ремонт того обладнання, яке, власне, також ми спільно збирали завдяки вам, завдяки глядачам марафону і вашого телеканалу на їхню підтримку. Сума збору сто п'ятдесят тисяч гривень, уже понад вісімдесят тисяч гривень зібрано. Тому кожен, хто хоче зробити дійсно різдвяно-новорічний подарунок нашим бійцям, навіть невеликим донатом може підтримати дуже важливу справу.
Знаєте, я впевнена, що сьогодні наші глядачі хочуть зробити різдвяний подарунок для наших військових, тому закликаю кожного з вас навести свої телефони на екран. Є ку ар-код, відскануйте його, будь ласка, або номер картки, якщо вам так зручніше. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. От буквально от кожна ваша гривня, вона має величезне значення і будь-яка комфортна від вас сума. Нехай це буде невеличкий донат, там десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Якщо хтось може п'ятсот, тисячу і дві, будь ласка, всі тільки за, але наше сьогодні завдання підтримувати наших військових, які боронять нас із вами і бережуть наш спокій. Будь ласка, долучайтеся, збираємо наші військові з окремої президентської бригади на ремонт дронів, на ремонт обладнання. Тож давайте допоможемо їм якнайшвидше закрити цей збір, аби вони мужньо тримали оборону і завдавали якнайбільше ударів, ефективних ударів по російським, по ворожим силам. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пане Дмитре, почнімо розмову з масованої атаки. Чергова російська атака. Чи змінила Росія тактику під час обстрілів?
Ні, фактично вона тактику не змінила. На жаль, їм поки що дозволяють власні потужності. Це приблизно за добу вони штампують сто сімдесят п'ять ігербер оцих дронів, обманок і шахедів. На жаль, вони удосконалюються. Ми можемо говорити, що кожна така повітряна атака, шахеди і ракети, вони більш удосконалені. Якщо ми говоримо про російську балістику, то вони її переобладнують на квазібалістику. Це, умовно кажучи, коли перед заходом на ціль ракета робить несподіваний ривок, що ускладнює роботу наших сил протиповітряної оборони, бо ті ж ракети Петріот, вони летять не на саму ракету, а вони вираховують дистанцію і, відповідно, на, на перетині шляхів намагаються завдавати ураження. Якщо ми говоримо про шахеди, то вони все більше стають не іранськими, вони стають китайськими. Там ставляться більш потужні шістнадцятиканальні антени. Для розуміння, на початку це були двох-чотирьохканальні, які досить ефективно задавилися засобами радіоелектронної боротьби. Ми бачили інтеграцію штучного інтелекту, коли, відповідно, шахед обрав ціль і вразив Розрахунок мобільної вогневої групи. Крім того, вони обладнуються ретрансляторами, і в них є навіть тепер окремі шахеди, які виходять в сектори, і їхнє головне завдання – просто кружляти і посилювати сигнал, аж допоки не закінчиться паливо, і відповідно вони не впадуть. Те саме стосується герберів. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі нашої команди з представниками Генерального штабу, що всі вони фактично несуть хоч невеличкий заряд у п'ять кілограмів і обладнуються камерами і спереду, і ззаду, якраз, власне, для того, щоб ще додатково відслідковувати, як наносяться удари дронами. Крім того, в них є навіть датчики і такі детонатори, які реагують на наближення нашої авіатехніки, щоб відповідно здетонувати раніше, ніж по ньому буде відкритий вогонь, і уламками уразити. Це стосується наших гелікоптерів, це стосується літаків, це стосується і ідей придбання легкомоторних літаків, якраз, власне, для боротьби із дронами. Тому через це і просідає інколи статистика сил протиповітряної оборони, через те, особливо в різдвяно-новорічні свята, не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тобто Росія таким чином підвищує ціну за свою договороздатність в рамках мирного процесу і демонструє, що не хоче завершення війни, тоді як американцям критично принципово врятувати російську державу і добитися зараз швидкого результату. Бо поразка Росії для Вашингтона – це більш гірший набагато сценарій, ніж поразка України. Тому поки що все рухається в цій канві. Я, можливо, скажу дуже банальні слова, але зберегти зараз єдність і зберегти курс, ось це те, що напрацювали військові, наше військово-політичне керівництво, коли, не дивлячись на тиск, ми не прогнулися зараз, критично важливо. І ми зможемо тоді повторити той дипломатичний успіх, який був в овальному кабінеті, якраз виключно через нашу внутрішню єдність.
От сьогоднішньої ночі завдяки нашим героїчним захисникам із шістсот сімдесят трьох цілей повітряних вдалося збити шістсот двадцять одну ціль. І, як нам розказав в ефірі Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, що із тридцяти п'яти крилатих ракет тридцять чотири було збито. Я так правильно розумію, що для збиття саморакет застосовується авіація F шістнадцять, чи це комбіновані засоби?
Це виключно комбіновані засоби. Крилаті ракети ми можемо збивати. По-перше, ми можемо збивати їх нашими старими совєтськими системами. Це переважно буки С триста, якщо ми говоримо про дрони або якісь низьколетючі цілі, це навіть є мобільні розрахунки ОСА, ще так само совєтського виробництва. Крім того, діяла програма, я не знаю, яка є доля, Франкенсам. Це коли, наприклад, до буків інтегровувалася багатоцільова ракета А М дев'ять, її, до речі, гурівські дрони Магура так само використовують на своїх платформах. Крім того, ми отримали ще ветеранів В'єтнамської війни від американців, це системи Хавка, і совєтським аналогом їх, наприклад, є, ну, це така велика, величезна ракета, совєтська С двісті. Тобто з цим більш-менш. Єдине, що ми не можемо, і статистика, до речі, це підтверджує, це балістика і аеробалістика. От якраз, власне, Петріоти, САМПТІ, Айрісті, і то вони не наскільки ефективні саме проти балістику, є нашим ось такою ахілесовою п'ятою. І авіація, от знаєте, що принагідно, ми, на жаль, не бачимо в статистиці, коли авіація збиває е, носій керованих авіаційних бомб, тактична авіація ворога. Це означає, що якраз власне авіаційного озброєння, тих же ракет А М сто двадцять, які нам критично необхідні, їх все-таки мало. Дивлячись, як удосконалюються шахеди, ми все менше намагаємося задіювати наші літаки, тому що нам їх потрібно берегти для інших операцій, хоча вони взлітають. Тому один із напрямків є якраз гелікоптери, які показали свою високу ефективність, от коли встановлюється кулеметне озброєння. І зараз, з наступного року, вони будуть ще удосконалюватися американською стрілецькою зброєю. Ну і, відповідно, розвиток легкомоторної авіації. Те, те, про що я, власне, говорив. Але сама статистика, особливо перед святами, і свідчить про те, що ми накопичили нарешті, після ось такого просідання, яке було минулого тижня, засоби протиповітряної оборони. Це дуже чудовий результат.
Ну і аби міжнародні партнери продовжували нас забезпечувати цими засобами, це теж головне. Пане Дмитре, а от щодо, ми всі знаємо і бачимо, спостерігаємо за мирними переговорами, і Трамп вчергове говорить, що Путін хоче миру, але ця атака явно посилає сигнал, в тому числі Сполучених Штатах, що Путін ні до якого миру не готовий. Чи почують в Штатах цей сигнал?
Тут дуже цікавий момент. Станом на зараз, от ми бачимо, як політика Трампа, вона як маятник, коливається туди-сюди, то тиск зміщується на Москву, то тиск зміщується на нас, зараз тиск на нашій стороні.
Угу.
Він же прямо сказав, що єдиний, хто стоїть на заваді так званого припинення вогню і мирної угоди, ну бо якщо ми все приймемо російське, то ну дійсно на три роки в нас буде припинення вогню, поки вони відновляться, в тому числі за американські гроші, коли коли будуть зняті санкції, то це в тому числі сигнали якраз Вашингтону, що починайте більш активніше тиснути на Київ, тому що кожна така атака, вона виставляє Трампа і Білий дім, ну, м'яко кажучи, в не дуже адекватному світлі, що ви говорите про мир, а Російська Федерація лише посилює ці атаки, вона не зупиняє виробництво. І вперше в цьому році, на жаль, за допомогою Китаю і, на жаль, все-таки за допомогою Китаю більшість прогнозів аналітиків провалилися щодо завершення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, бо він отримав суттєву матеріально-технічну допомогу. Тому побачимо, ми розуміємо, що є важливе середовище і демократів, і республіканців, які не сприймають політику Трампа. Чи змінить це парадигму, залежатиме від тих аргументів і від аргументів української і російської делегації, які пропонуватимуть, власне, більш адекватні кроки до припинення вогню. Тому, підсумовуючи, це може спрацювати як в нашу сторону, але, на жаль, може спрацювати і проти нас, коли тиск на Україну буде посилюватися.
Ну а поки мирні переговори тривають, нашим військовим потрібна тут і зараз, в цю хвилину допомога, бо вони нас обороняють із вами, шановні глядачі, двадцять чотири на сім і без відпочинку. І от зараз на ваших екранах є ку ар-код і номер картки. Це допомога і підтримка саме для окремої президентської бригади. Наші військові воюють на торецькому напрямку і збирають сьогодні на ремонт обладнання, ремонт дронів, все те, що допомагає нищити окупантів, які пруть на нашу землю. Давайте їм сьогодні в цьому допоможемо своїми донатами.
Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Не втомлююсь це повторювати. Будь ласка, донатьте і ку ар-код, і номер картки, все для вашої зручності. Пане Дмитре, не так багато часу залишається, але от перед нашою розмовою дивилися сюжет про те, як там в Росії то генерал випадково загинув, то прилетіло по ен пе зе, по різним підстанціям, військовим виробництвам, заводам. От якщо ми можемо підбити такі от підсумки року, які найбільш жирні цілі вдалося Україні цього року вразити на території Росії, які найбільш ефективні операції?
Найбільше, я думаю, абсолютний переможець – це операція «Павутина», тому що таке провернути це було вперше в історії. І дуже принагідно, що американці зачухалися і почали проводити навчання, наскільки їхні бази е, ну, захищені від таких операцій, коли дрони дуже дешеві. Це розвиток нашої підводної складової, це означає, що ми виходимо на новий рівень із російського Чорноморського флоту, робимо флотилію. Це набуття нашої агентурної мережі і рухом опору, який є на окупованих територіях, ще більше спроможностей. Бо, вибачте, в самому серці підривати російських топ-генералів, які поки що все вказує на те, що на цьому етапі історії уникнуть покарання за свої військові злочини, це чинить дуже великий психологічний ефект. Ну, от якби нам з вами вдома на дверях написали «Росія». Ну, скажімо так, нічого страшного, але вже починаєш оглядатися, бо це означає присутність ворога у себе в тилу. І це безпосередньо справляє враження. І ці, я знаю точно, атентати будуть продовжуватися. У підсумку, якщо підбити головний підсумок, Україна є. Хто дуже багато чого не вірив, бо Трампу ж обіцяли, що нас розіб'ють. І Росія так, вона просувається, вона випалює нашу землю по сто, по кілька кілометрів, але ми випалюємо їх на дипломатичній арені, і ми випалюємо їм кошти на війну. Уже тридцять два — тридцять чотири долари за барель, якраз, власне, завдяки нашим ефективним ударам. А це, як би там не було, важко, погано, підтримка Китаю, але потужності Росії все одно поступово зменшуються, і ми точно маємо шанс вистояти наступного року.
І бажаємо в наступному році росіянам ще більше ходити і оглядатися. Дякуємо вам дуже, пане Дмитре, за цікаву розмову і за те, що були гостем сьогодні нашої студії.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.